Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 41. І завдання у нас наступне. У ящики місткістю 10 кг і 5 кг розклали 600 кг огірків. 5-кілограмових ящиків знадобилося 26 штук. Скільки знадобилось ящиків місткістю 10 кг? Давайте запишемо спочатку умову задачі в спрощеному вигляді. За умовами задачі у нас є деяка кількість ящиків по 10 кг. І є деяка кількість ящиків по 5 кг. І разом в них можна розкласти або розклали разом 600 кг огірків. І так, 5-кілограмових ящиків у нас 26. А от скільки знадобилось ящиків по 10 кг, це нам треба вирахувати. І так, давайте запишемо розв'язання. Так, на першому кроці що ми можемо зробити? У нас відомо, що 5-кілограмових ящиків знадобилося 26 штук. Тобто, якщо ми 26 помножимо на 5, ми отримаємо кількість огірків в 5-кілограмових ящиках. Тобто, давайте і запишемо це. 26 помножити на 5 дорівнює. Це можна обчислити і усно. Давайте ми зробимо це в стовпчик. Ну, запишемо, наприклад, тут. 26 помножити на 5 буде 5 помножити на 6 – 30. 5 помножити на 2 – 10. І результати ці треба скласти, буде 0, 3, 1, 130. То 26 помножити на 5 буде 130 одиниці, це кілограм.
В огірків в 5-кілограмових ящиках. Друга дія. Оскільки нам відомо, що загальна кількість огірків в 10 і 5-кілограмових ящиках 600 кг, а в 5-кілограмових ящиках у нас є 130 кг огірків, то якщо ми від 600 кг віднімемо 130 кг, ми отримаємо загальну кількість огірків, яка міститься в 10-кілограмових ящиках. Так і запишемо. 600 мінус 130 дорівнює. Ну, можна також вираховувати це усно. Давайте запишемо це в стовпчик. 600 мінус 130 буде 0. Від 0 3 відняти не можна, позичаємо одиницю зі старшого розряду. 10 мінус 3 – 7. Тут 6 мінус 1 – 5, і одиницю ми позичили 4. Тобто буде 470 кілограм огірків міститься в 10-кілограмових ящиках. Тоді на третьому кроці ми можемо узнати, що якщо 470 кілограм огірків в 10-кілограмових ящиках, то розділивши 470 на 10, ми отримуємо кількість ящиків, в яких міститься огірки по 10 кг ящика. Тобто 470 поділити на 10 дорівнює. Ну, можна також поділити в стовпчик, можна усно, це дуже просто, буде 47 ящиків.
По 10 кг. Тобто нам треба було знайти, скільки знадобилось ящиків місткістю 10 кг. Відповідь: 47 ящиків. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.